Привітуліки, привітуліки. Да, доброго всім раночку, скажіть. Четверг, вісімнадцяте січня. Да. Барбулеточка, а чого ти не вийшла, коли я тебе звала? Вова намагався її вивести. Не дається до рук, отходить. Просинаюся сьогодні вранці. Дивлюсь на телефоні, Google пише. Ноль і небольшой сніг. Думаю, я дивилась, наче морози должні бути. Кажу Вові, ну глянь на градусник. Він дивиться, каже, мінус десять. Я кажу, да, і що, і большой сніг? Ну, так воно приблизно і є. Вітрюган страшний, мете сніг і мінус десять. Я ж кажу, а Google пише нуль. От вам і Google. Я вже подоїла Ладу і Бусю. Лада почала щищатися вже. А у Барбушки сьогодні сто сорок дев'ять днів. За ніч декілька разів передивлялася її. Ой, як у Лани вим'ячко, вже стало видно. Набирає вим'ячко. Що, Дануся, що? Ви мені хоч дівок родите чи ні? Що ти буцаєш мене, ляйка? На лоб бере, гля. Гля, що робить? На лоб бере. Бадатися. Так, у, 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 у. Це у мене хто стоїть? Це у мене Міра. Міра, ну тут видно, що ще ніхто нічого не збирається. Тікай, Ладуся. А за Барбі спостерігала декілька разів за ніч. Вона, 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 вона. В руки не дається. Не, не підходить так, щоб можна було її взяти чи ще щось. Дойки пусті. Вим'я, ну вим'я. Так що не знаю я, коли вона надумає. В принципі, у у Бусі так та само було з вим'ям, з дойками. Але взяла і окатилася. Тут уже повністю все, бачите? Таке набубнявівше.
Маклаки торчать, зв'язки розійшлися. Ну, срок завтра. Я через неї голову не можу помити. Я хочу голову сьогодні помити, хотіла. Тим паче завтра свято. А що ж помий голову, а раптом щось. І тоді що, з мокрою головою бігти? Да, да. Репетуєш. Угу. Ну, коротше кажучи, якось так. Будемо поглядати, спостерігати. Ні. <laughs> Хотіла взяти за хвостика, підняти, подивитися, що там з петелькою робиться. А вона тікати сразу. Не дається. Жопа мала. Мала жопа. Так, зараз хочу знайти Лану і Дану. Щось я тільки що на них глянула якось. Я Лану спочатку побачила, але як виходили, то, здається, і у Дани. Так уже навіть коли йдуть, вим'ячко видно. Зараз треба глянути.
На мордах.
Потому що камолі. Оце ж бачиш лобешні, які лисі, як темечко ото. Потому і треугольник. <laughs> У тих же ж два завитка посередині, а в цих такі чудики. Да, чудики. Ох і прожори. Е, ладини вже он стрибають, по стінам стрибають, по дверям стрибають. Да, хвостики? Хвостики. Ну чого ж вас ніхто не хоче, хвостики? Я вже вчора, от теж люди. В мене щороку, як підходить до осені, так тут є дві місцеві мадам, які просяться на покриття до нашого козла. Я ж не пускаю. Пишу вчора обом. І третій, та, що назбрала козенят, ну виявилось, що вона перекупниця. Минулого року вона Вікиних забирала і дівчинку ще й назви, ну, клички давала. Дівчинку назвала Катруся, козлика назвала Цар, а потім я дізналася, що вона їх перепродувала. Ну, то її справи. Ось. Річ не в тім. Річ в тім, що, значить, всім трьом їм написала. Оця циганка-перекупниця прочитала і все, і тиша. Одна із тих, хто р'яно добивається на покриття до нашого козла, також прочитала і не відповіла. А одна пише, в мене типу окоти будуть, я так зрозуміла, там так написано було, ну зрозуміла, що з третього по десяте березня.
Я їй пишу, в березні козенят не буде. І почалося. А, а де мені взяти, а чим мені годувати? Я навіть не стала нічого відповідати, тому що, ну, це, це таке, витратити свій час і свої нерви. Да? Повсикалися, хлопці? Повсикалися, молока набубенилися, да? Наш Амурчик і його старший братик випивають вже майже пів літри за раз. Отак. Да? Да, скажи. Угу. Рогастики. Амура обезрожувати не буду. Кізоньок я обезрожую сама. Амура не буду, тому що ой, нас Вова і так геть погано переносить, коли є, нам доводиться обезрожувати дівчаток. А у козлів там потрібно випалювати е, восьмеркою і добре прожигати. І, як показує практика, хто б не робив це, і сема ми купляли у Буряковських, е, росли оці відростки, і Чарліка купляли обезроженого, випалено було півбалди, а пам'ятаєте, да, які в нього відростали оці е, відростки. Тому мучати і Амура, і Вову заради того, щоб вони далі росли, ну, і так хоч вони росли. А коли випалюєш, то потім вони ж то починають рости такі, то закручуються, то викручуються кудись, то впираються в око, то в лоб, то в шию, то ще кудись. Ну, коротше кажучи, ні, я за таке братися не буду. Да, хлопці? На вас вже молока не настачишся. Сьогодні хочу перевірити бусине молоко, чи скипається ще, чи ні. Оце вже як зайду в хату. Да. Треба з вами щось рішати. Угу. Бо як на кожного по півлітри за раз. Ваші мамки не дають навіть скільки молока. Буся щось таке сьогодні смішне дала. На голову не нап'ялиш.
Да. Да. Ви що, по півлітри зараз? Це шість літрів в день на козлів. Та, мене жаба задавить. <laughs> Мене жаба задавить. шість літрів переводити на козлів в день молока. Ой. Да, Амурчик, да. Амур, чекаємо Барбі, нехай народжує дівчаток, щоб тобі тут не скучно було, да? Да, а тих хлопів прибираємо, да? Ну, а що робити? А що робити? Мені... Ми ніколи козлів не вирощуємо. На шашличок, як кажуть. І <clears throat> я читала і вчора в коментарях, там хтось писав, типа, таких маленьких і вже на м'ясо. Е, називайте це як хочете. На м'ясо, на шашличок, на тушонку, на сичужок. Так, ми козлів не ростимо. Мені важніше молоко. Ми намагалися, ми пробували. Я порахувала. Ми два роки вирощували. Воно того не вартує. Тобто дуже дороге виходить те м'ясо. Е, якщо їх не годувати молоком, е, ну там, чи урізати пайку, чи розводити, чи кашки киселі, то отож таке й виросте. Е, замінник молока я не, роздив... не розглядаю як варіант взагалі. Е, а якщо їх годувати молоком, хоча б пару місяців, щоб дати їм старт, то виходить занадто дороге м'ясо. Тому в нашому господарстві більше в пріоритеті молоко, молоко і сир. Тому ми прибираємо їх маленькими, да, молочними. Сушимо сичужки, ну в тому році не сушила, хоча б питали в мене. Я попередні роки завжди сушила і продавала сичуг, а минулого року не стала, а попит був. Тому для мене головне, от у Лади зараз молоко, з нього вже можна варити сир. А замість того, щоб варити сир, я його згодовую ось оцим архаровцям. Розумієте, на що воно мені? Ну, на що воно мені, якщо я вже могла зварити першу головку сира?
Наприклад, завтра чи сьогодні. Ні, не хочу. У нас в пріоритеті молоко і сири. У нас оце м'ясо, шашлички не в пріоритеті. Тому ось так. Лізуть, лізуть, лізуть. Оце ж була тут плита. Ми плиту розібрали, і Вова стіну заклав. І оце ж Віка, Міра, Барбі тут росли. Потім Лана з Даною. І коли оце так стрибають, як оце зараз вони ось по стінах, ото повибивали кирпичі звідти. Там слідуюча ще ж одна стінка, та що в дівчат. Але повибивали собі туди такий міні-проход, схованку якусь, потаємне містечко. І тепер туди всі лізуть. Що? Куди ви пнетеся? Оцей Ладин, ось оцей хлопчик, оцей. Вчора випустив Вова їх годувати сюди. Він тільки раз і все. І вже на станку. Моментально, моменто море. Да? Ти крикун. Ти крикун. Крикливе козеня. Хоч він і більший народився, но крикливий. Чого ви туди пнетесь? До мамок ви все одно не доберетесь. Не мрійте. Так, все, пішла, може, знайду Лану і Дану. Подивитись ще на них. У Лади сьогодні був останній коктейль. Вже п'ять днів прокололи. Бусі ще два дні буду колоти. Ну, а аскарутін, нікотинку, кальфостонік ще буде і Лада їсти п'ять днів, і Буся сім днів. Так. Вова прогріва черіка. Де тут ці дівки? Ось вони. Щас подивимося. Я тоді, коли пробувала, у Лани, ну, на долоньку отак от відчувалося, да, таке трошечки маленьке. Це перший раз я як пробувала. У Дани була просто шкірочка і два соски. Коли я другий раз пробувала, у Лани трішки збільшилося, вже така була, знаєте, грудочка. І з'явилась маленька у Дани. А сьогодні дивлюся, о, дивіться, Це перша стоїть Лана, а он друга Дана. Бачите вже, як вим'ячки видно? Дивіться. Видно вам? Да. Я хвилювалася, що може вони не погуляні. Ну, раз вим'ячки набирати пішли, нарощувати, значить все good. Все, я пішла в хатку. Бажаю всім вам гарного дня, чудового настрою. У нас зранку було дуже гучно, десь о пів на сьому. Страшне, що творилося. Я не знаю, що вони накривали. Ну, така велика кількість вибухів була, що то просто капець. Все. Всім гарного дня.